Доброго усім дня! І сьогодні ми поговоримо про машини спеціального призначення. Цінуй життя, цінуй життя своє й своєї родини. Воно у вас у всіх єдине. Цінуй і бережи. А ці машини допоможуть нам берегти наше життя. Давайте про них поговоримо. Червона із білим рятувальна машина поставила баки з водою на спину, залізну драбину везе із собою і мчить загасити пожежу водою. Діти, це рятувальна машина. Вона возить рятувальників, які допомагають людям загасити пожежі та рятують життя. Також рятувальники допомагають у різних екстрених ситуаціях. Діти, а якого кольору рятувальна машина? Так, вона червона. А якого вона ще кольору? Так, звісно, білого. Тож вона червона з білим кольором. Тепер перейдемо до наступної дуже важливої машини. Помічниця людям гарна, на колесах ця лікарня і відкриті всі дороги для швидкої допомоги. Це машина швидкої допомоги. Вона буває і ось така біла, як ви зараз бачите, і ось така жовта, більш нова. Але зустрічаються і біла, і жовта машини. Швидку допомогу викликають, коли із людиною щось сталося. Вона сильно захворіла і відчуває себе дуже-дуже погано, або коли людина травмувалася і їй терміново потрібно у лікарню. Малята, а якого кольору машина швидкої допомоги на цьому фото? Так, вона біла. А якого кольору смужечки на ній? Так, вони червоні. Тож вона біла із червоними смужками. І тепер перейдемо до останньої на сьогодні машини. Поліцейська машина приїжджає, коли потрібна допомога, злочинець перебіг дорогу. Якщо зненацька заблукаєш, шляху додому ти не знаєш, вона приїде, допоможе. І дорослим, і малим, всім, всім, всім. Ця машина возить поліцейських, які ловлять злочинців, допомагають регулювати дорожній рух та ще роблять багато всього потрібного.
Діточки, а якого ж кольору машина у поліцейських? Так, вона біла. А якого кольору ще? Так, синього. І ще жовтого. Так, вірно. У неї аж цілих три кольори. Давайте згадаємо про машини, які ми сьогодні говорили. Першою була пожежна машина. Де вона? Так, ось вона. А ще ми говорили про машину швидкої допомоги. Покажіть пальчиком, де вона? Так, ось це вона. А тепер найскладніше. Знайдіть поліцейську машину. Так, вірно, це вона. Молодці, гарного всім дня!